Море може надихнути у найнесподіваніших місцях. Хоча б ось, чим не шедевр?
Воно надихає тим, що воно різне. Воно може підходити під різний настрій, під спокійний, під такий енергійний, бурхливий. І воно може бути таке, як ми буваємо кожен день, різні.
А ще воно вимагає повної віддачі, тому, власне, існує цілий жанр співців моря.
Це іна стихія, і вона вимагає іншого підходу до життя, там інші закони. Ну, саме тому ця література, мені здається, і виділилася. До речі, в Британії мариністики немає, тому що там кожна книжка так чи інакше пов'язана з морем, там нема сенсу це виділяти.
І хоч українська література здебільшого, так би мовити, сухопутна, море повсякчас нагадує, що всі ми родом з води.
Україна чим швидше повернеться обличчям до моря, тим швидше в неї все налагодиться, тому що ми частина середземноморського світу.
І морська тема для нас не нова.
Коцюбинський, наприклад, там кримське його є оповідання, пов'язані з морем, є замальовки з острова Капрі.
І, звісно ж, наші щорічні відпустки, чим не сюжети для оповідання або картини.
Беремо тканину таким ось чином, як подушечка така.
Ага, будемо таку макати його і малювати вже тканину.
Ні, поки не буду макати, будемо просто подушечкою отаким ось чином робити небо, щоб воно було рівномірним та світлим.
Ну і небо ж я собі можу сам визначити, де в мене небо, а де в мене.
Да. Да, краще, щоб не було по центру. Тобто або вище, або нижче. І фарбу не витираємо, а розповсюджуємо.
Тож у Всесвітній день моря митцям зичимо бурхливого, як море, натхнення, а решті океан позитиву від прекрасного навколо.